Уміння підбирати кваліфікованих працівників, формувати кадровий резерв та стратегію розвитку міста і мати сміливість приймати непопулярні рішення. Такі основні напрямки для успішного розвитку міста озвучив львівський міський голова в ході зустрічі з громадою Житомира. Андрій Садовий запевняє, Житомирщина має великий потенціал, проте для досягнення позитивних результатів потрібно наполегливо працювати.
Що вражає, це от там небагато у нас було спілкувань, але вражає велика кількість мудрих очей. Тобто є класні люди. А є одна проблема. Знаєте, от ви в гори любите ходити чи ні? Ну, коли йдеш в гори, то береш з собою наплечник, рюкзак по-русски, да? І якщо ти щось там неправильно поскладав, то ти йдеш, воно тебе там, знаєте, натирає, неприємно. А коли ти все правильно поскладав, то ти ту саму вагу нормально, класно несеш. І нема жодних проблем. Житомир, я переконаний, має дуже сильний потенціал. Вам тільки треба це зрозуміти і усвідомити. Вам треба зробити все можливе і неможливе, щоб моральні люди, до яких ви маєте велику степень довіри, погодилися на наступних виборах піти працювати в міську раду.
В ході зустрічі львівський міський голова поділився власним досвідом та пояснив своє бачення керування містом. За його словами, до роботи потрібно залучати кваліфікованих працівників та навчати молодь.
Я збирав команду по всій Україні. Тому що на 100 тисяч людей народжується одна мудра людина. І це місто чи та країна, яка сконцентрує найбільшу кількість мудрих людей, ця і буде мати домінування. Треба думати про кадровий резерв. За тих 8 років, що я працюю міським головою, більше 6 тисяч студентів пройшли стажування в міській раді Львова. І я кращих беру на роботу. І в нас сьогодні багато керівників секторів, відділів, управлінь, департаментів – це хлопці і дівчата, які мають 23, 24, 25, 26 років.
Також під час візиту до Житомира Андрій Садовий зустрівся з представниками громадських об'єднань та організацій і відвідав об'єкти виробництва у Житомирі.